Яворівське море хвилюється, бо приймає на своїх хвилях вейксерферів. Це всеукраїнський турнір, який зібрав не лише професійних спортсменів, але й аматорів. Також приборкувати хвилі взялися й ветерани на протезах.
У нас сьогодні проходить чемпіонат всеукраїнського турніру з вейксерфу, чемпіонат України. Це є другий тур. Перший був в Києві, у нас другий змагання. В Дніпрі будуть третій і завершальний ще такий фінальний буде в Києві. На цих змаганнях у нас є аматори, жінки-чоловіки, півпрофесіонали жінки-чоловіки і професіонали чоловіки.
Однак такі природні хвилі для спортсменів ще той виклик, адже в ідеалі для змагань має бути штиль. А хвилю для катання створює спеціальний катер.
У нас є спеціальні катера, які мають властивість, вони мають баластну систему, також різні вейк-системи. За допомогою баласту катер набирає, простими словами, в себе воду, він створює штучну хвилю за допомогою швидкості та серф-систем. Доволі цей спорт, він не важкий, 99% людей на першому занятті вони стають, катають уже. Головне – це розслабитися.
Серфери пливуть за катером, у потрібний момент відпускають ручку і хвиля приборкана. До того, окрім лише катання на хвилях, можна виконувати й різні трюки.
Можуть бути, наприклад, базові — це флотер, слайди. Слайд — це коли ти затримуєш дошку на верху хвилі і повертаєш її в якусь сторін вправо чи вліво. Можуть бути ollie — це стрибок, може бути air — це стрибок на хвилі. Було трохи складно, бо погода не ідеальна, а хвилі, вітер, але я старалась і я зробила майже все, що планувала.
Старались і ветерани. Станіслав Стьошка ставав на дошку вперше.
Я займаюся на вейксерфі, але на вейкборді, але на адаптивному, тобто крісло. А сьогодні запропонували на протезі стати на дошку, на лонгборд. Ну і погодився. Трошки хвилююся, але я люблю воду, мені по кайфу така двіжуха.
І йому вдалося. Чоловік балансував на протезі, а вже без металевої ноги спробував стати Євген Тюрін.
Я їздив на серфі, пробував перший заїзд, як це взагалі буде, так як в мене висока ампутація. Я пробував на длінній дошці, це, по-моєму, лонг-дошка, і сидячи. Вставав з живота, перевертався, ну, повертався і в сидячому положенні їхав. Коли ти викидаєш все-таки, як це правильно сказати, ручку і контролюєш вже сам процес за катером їзди самостійно. Це дуже приємно.
Для ветеранів це спосіб реабілітації, натомість для професійних спортсменів – змагання. Наступний етап чекає на учасників у Києві. Анастасія Стецик, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».